Чому трава зелена? Бо в траві живе чарівний зелений сік – хлорофіл. Він допомагає їй їсти сонячне світло і рости. Чому йде дощ? Хмарка наповнюється водичкою, як відерце. Коли стає важкою, плюх і поливає землю. Що таке грім? Це коли блискавка дуже швидко нагріває повітря і воно каже «бух». Що таке море? Море – це велика калюжа солоної води, де живуть риби, медузи, дельфіни та інші морські мешканці. Чому на морі хвилі? Вітер грається із водою і штовхає її. Тому вода стрибає, і це хвилі.